Як користуватися платними дорогами у Хорватії? Зараз ми під'їжджаємо до такого пропускного пункту і бачимо зелені стрілочки і червоні. Там, де червоні, значить вони не працюють, а там, де зелені, ви можете під'їжджати. І там свого роду є такий таксомат, який видає такі карточки. Зараз я покажу. Під'їхали. Така кнопочка. Нажимаємо. Вийшов талончик, такий талончик. Відкрився нам шлагбаум. І ми можемо їхати. Від того моменту, як ми заїхали вже на автобан, і в залежності, де ми будемо з'їжджати, будуть нам нараховувати вартість по кілометрах. Я вже з'їхав з автобану, оту карточку. Я зараз там віддам на пропускному пункті. І я можу розрахуватися готівкою, євро або карточкою. І ми їдемо там, де нам потрібно.